Слава Богу, брати та сестри. Хочу подякувати Богу за Його благословіння, за Його милості, які Він нам посилає. Також хочу подякувати вам за те, що ви молилися за нас. Ми вчора із нашими дітьми, із нашими працівниками повернулися з дитячого християнського табору, повернулися з Карпат. Дякую за те, що Бог нас беріг, тому що бувало і сильна жара, бували і дощі. Слава Богу, що ніхто не крепко не згорів, ніхто крепко не промерз. Дякуємо Богу за те, що Він беріг, тому що беріг від переломів, беріг від всякого нещастя. Тому що є і походи в гори, є і, і річки гірські. Божа охорона була над нами. Звичайно, ми зі своєї сторони, як люди, старалися дбати про безпеку дітей. Але Бог бачить скрізь, де навіть не бачимо ми. І Він ставив свою охорону. Дякуємо Богові за цей хороший час. Я бажаю прочитати Слово Господнє, яке записано в Євангелії від Івана з п'ятнадцятого розділу. Ісус Христос розказує учням і пояснює їм одну істину. І пояснює Він їм цю істину на зрозумілому для всіх садівників прикладу. І він каже такі слова. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, і він каже: «Я правдива виноградина, а отець мій то виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. А всяку галузку в мене, що плід приносить, очищає її, щоб рясніше приносила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені перебувати не будете. Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорають. Коли ж і мені перебувати ви будете, а слово моє позостанеться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам.
Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. І як я зберігаю заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Ісус Христос в останні, останні, напевно, навіть години свого життя на цій землі говорить учням одну цікаву річ і каже: взагалі, коли я читаю про ці виноградину, про ці галузі, я тут зустрічаю три вида гілок. Три вида гілок. Одні – це ті, які не приносять плоду, вони зелені, гарні, в них є листки, в них є вусики, якими вони чіпляються, в них є, можливо, вони товсті, вони довгі, гарні, гарні гілки, але без плоду. Є другі гілки. Не описується їхній зовнішній вигляд абсолютно. Но вони рясно приносять плід. І ми знаємо про них те, що їх постійно очищають. Їх постійно очищають. І є треті гілки, які сухі, це ті, які не, це ті, які не живляться соком. Це ті, які не живляться соком. Я думаю, ви звертали увагу, приходиш до дерева або приходиш до виноградини весною і дивишся, якась вітка, чомусь бруньок на ній немає. Ти її надламуєш, а вона суха. Вона ще на лозі. Вона ще на лозі. Але вона суха. Ти надламав ще трохи далі. І там суха, ще далі. І знов суха. І зачастую її приходиться відрізати там, де вона відділяється від основної гілки. Вона ще на лозі, але вона суха. Ісус Христос каже, сама важна суть гілки, сама важна суть гілки – приносити плід. Приносити плід. Він каже, можуть бути гілки гарні, які дуже сильно живляться соком, дуже сильно прив'язані до лози. Вони дуже сильно туди прив'язані. Вони дуже сильно самі себе напувають, насищають. Вони самі дуже гарно розвиваються.
Але вони не приносять абсолютно ніякого плоду. Вони не приносять абсолютно ніякого користі. Вони просто розвиваються самі в собі. Вони просто самі в собі досконалюються, вони самі в собі набирають якоїсь мудрості, значимості, ваги, але вони не приносять абсолютно ніякого плоду. Ісус каже, знаєте, з такими вітками має діло мій Отець. З такими вітками має діло мій Отець. Проходить час, другий, третій, і ці вітки просто обрізають. Просто обрізають. Тому що вони набули такої великої значимості, такої великої ваги, вони так крепко розвинулись, що вони тягнуть в себе весь сік, який мав би йти в плід. Самі по собі плоду не приносять. І каже, Отець мій їх відрізає. Каже, і така вітка, вона ніколи в житті більш не принесе плоду. Ніколи не принесе плоду. Чому? Тому що вона не є на лозі. Ісус каже, якщо ви не будете на лозі, ви плоду ніколи, ніколи не зможете принести. Ви можете бути гарними, ви можете бути зразковими. Але якщо ви без плоду, вас просто зріжуть. Вас просто зріжуть. Як колись я чув, і ви чули цей вірш про два колоска, правда? Один на стеблові був гарний, високий, стояв з рівно піднятою головою. І його хитав вітер. А другий був згорблений, тяжкий і тягнувся весь час, весь час до землі. Він навіть в пилюці валявся. Але прийшов господар, який сіяв зерно, одного щолкнув, і він пустий, просто хитається. А другого він підняв, тому що дуже багато плоду. Так само і каже Ісус, є вітки, які здаються гарними, пишними, зеленими, але вони безплідні. Вони безплідні. Ісус каже, є і другі вітки, які приносять плід. І приходить мій Отець, і Він їх очищає. І далі Він каже, і ви вже чисті через слово, яке я вам говорив. Через слово, яке я вам говорив. Те, що очищає кожного християнина, те, що очищає мене і вас, це є слово.
Це є слово, яке говорить наш Отець. Це є слово, яке ми читаємо. Це є слово, яке Він говорить нам через Духа Святого, яке ми чуємо. Це те слово, яке очищає нас від поганих діл, від поганих думок, від гріховних пожадливостей, від нашого «я». Це слово, яке нас очищає і каже, ці вітки, яких очищають, їх очищають тому, що вони приносять плід. Що вони приносять плід, і ці вітки постійно чистять. Постійно чистять. Для чого? Для того, щоб плід дозрів. Я і ви ми можемо сказати, от дуже крепко чистить мене Бог, дуже крепко очищає. Читаю Слово Боже, і все як будь-то до мене, і перевіряю, і перевіряю, і прочищаю своє життя. Но плоду, но плоду, здається, ніякого не бачу. Хочу бачити більший плід, хочу бачити людей, які спасаються, хочу бачити рідних, які спасаються, хочу бачити дітей, внуків, правнуків, хочу бачити плід, но не бачу. Я теж над цим думав. Але коли я читаю післання апостол Павло, який пише, здається, до коринтян, і він їм каже: я прийшов до вас і сіяв насіння я. Я сіяв. Після мене прийшов хтось інший, хто поливав. Хто це був? Він каже, прийшов Аполлос, і він поливав. Я сіяв, поливав Аполлос. А хто зрощував? А зрощував Господь. А зрощував Господь. Весь плід іде через виноградину. Весь плід від виноградини. Кожен із них робив свій етап служіння. Кожен із них робив свій етап вкладення в цих людей. І скажіть, якби сіяч сіяв неправильне насіння, а той, хто поливав, поливав неправильний, не тим, що треба поливати, чи був би плід? Чи був би плід, який хотів би Бог? Не було би плоду. Але кожен із них, будучи на своєму етапі, він розумів, я робив все, що від мене залежить. І Павло каже, хоч я тільки сіяв, але я бачу результат. Тому що я бачу, що я сіяв правильну землю. Я бачу, я сіяв правильне насіння. І я бачу результат не тому, що я бачу вже плід, а я бачу результат свого посіву.
Я бачу результат того, що я сіяв. Я бачу, я посіяв. Правильна земля, правильне насіння. І на своєму етапі відповідальності я маю задоволення, і я розумію, я зробив правильне. Приходить Аполлос, і він не сіяв, він просто поливав. І цей Аполлос, можливо, бачить, починає щось проростати. І проростає не те, що він сіяв, він просто поливав. Але він каже, на своєму етапі служіння я поступав правильно. Бог мене очищав для того, щоб я міг правильно полити. А Павло каже, а все зростив, все зростив Господь. Якби не було Павла, якби не було Аполлоса, то не було би плоду. Потім в іншому місці апостол Павло пише, ви кажете один, один каже, я Кіфин, я Петровий. Один каже, я Аполлосовий. Один каже, я, Петро, я Павловий. Хтось каже, я Христос. Він каже, а хто такий Кіфа? А хто такий Аполлос? А хто такий Павло? Вони ніхто. Вони ніхто. Вони просто люди, які були на своєму місці, яких Бог очищав через своє слово. Це були просто гілки, яких Бог очищав. А плід, а плід належить Христові. Звичайно, Він використав мене, використав Кіфу, використав Аполлоса для того, щоб плід був. Для того, щоб плід був. Можливо, Кіфа ніколи в житті не побачив сам плід, але він просто знав, що на даному етапі свого служіння він є на своєму місці. І він радів тому, що Бог його використовував. І він радів тому, що Бог дозволив йому посіяти. Аполлос радів тому, що Бог дозволив йому полити. А плід від Господа. Ісус каже, є просто вітки, є просто вітки, на яких росте плід. Є просто вітки, які транспортують цей сік далі, далі і далі. І кожна з них, вона є важлива. І кожна з них є важлива ця вітка. І важно, щоб кожна із цих віток була очищена. Щоб не на кожній із них не було лишнього листка, лишнього пагона, лишнього вусика, щоб не було лишнього на цій вітці. Щоб був стовбур, була вітка і було декілька листків, яких садівник предназначив, щоб вони були. А далі, щоб був гарний плід. Оце завдання вітки, оце завдання моє і ваше.
Можливо, ми скажемо, ми не бачимо цього плоду. Але Отець каже, якщо я тебе очищаю, якщо я тебе очищаю через своє слово, якщо я очищаю тебе через життєві ситуації, якщо ти приходиш долиною очищення, хтось каже, долина смертної темряви, долина, коли мені важко і я лью багато сліз. Бог каже, я тебе очищаю для того, щоб через тебе було ще більше плоду. Щоб через тебе було ще більше плоду. Будь впевнений, будь впевнений, що на тому етапі, на тому місці, де я тебе поставив, де я тебе поставив, ти для мене є дуже важливий. Ти для мене є дуже важливий. Тому що, якби не було тебе, можливо, і не було б цього плоду. Але знай, якби не було тебе на твоєму місці, буде інша гілка і буде плід. Плід буде все рівно. Плід буде сто процентів. Але чи через тебе буде цей плід? Чи будеш ти учасником цього плоду? В великій мірі. Я не кажу, що на всі сто процентів, але в великій мірі залежить це від тебе. Чи ти є гілка, яка просто саморозвиваєшся, сама ростеш? Чи ти є, може, ще інша гілка, про яку він каже, коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І їх збирають і кидають в вогонь. Галузки, про які ми говорили, здається, ще на лозі, здається, ще не лозі, але чомусь вона всохла. Він каже, то не буде перебувати в мені. То не буде перебувати в мені. Вона не пишна, вона не зелена, вона не питається соком. Вона ще на лозі, але вона вже суха. Чому? Ісус каже, вона не перебуває в мені. Одна проста причина. Вона не перебуває в мені. Вона, може, збирається там, де є мої діти. Вона відвідує богослужіння. Вона ходить. Вона приходить. Але вона не має єднання зі мною.
вона не має єднання зі мною. Вона не перебуває ні в мені, ні в любові моїй. Ісус каже, я живу. Я живу тільки тому, що я перебуваю в Отці. Я живу, тому що я перебуваю в Отці. І я перебуваю в любові Його. І тому я живу. Зрозумійте, мої учні, зрозумійте, мої послідовники, я є також залежний. І я є залежний від свого Отця. Я є залежний від Його любові. Я не можу бути сам по собі. Я мушу бути в своєму Отці. Тому що коли я не буду в своєму Отці, я всохну точно так само, як ви. І згадайте, була одна хвилина, був один момент, який Ісус переніс дуже-дуже болісно, і Він скрикнув на горі Голгофській: «Отче мій, чому ти мене залишив? Отче мій, чому ти мене залишив?» Ісус це зразу відчув. Ісус це зразу відчув. Отче, чому ти мене залишив? Я думаю, він часто-часто кричить: Андрій, чому ти мене залишив? Поставте кожен своє ім'я, якщо воно для вас підходить. Чому ти мене залишив? Зрозумій, ти можеш мати гарну форму, ти можеш мати гарний вигляд, але ти можеш бути сухою, сухою галузкою. І зрозумій, це не воля Отця, який є виноградар. Це твій вибір. Ти втратив єднання зі мною. Ти не перебуваєш в любові моїй. Ти всох. Ти всох. І одне призначення. Якщо тебе не відріжуть, ти сам відпадеш. Ти сам відлетиш. Коли ми йдемо по лісі, ми можемо зустріти дерева, які ростуть самі по собі, вони дикі. І сухі гілки там ніхто не обрізає. Там ніхто не обрізає. Просто приходить час, і вони самі відлітають. І вони самі відлітають. Яка я галузка? Яка я галузка?
Що я вибрав? Що я вибрав? Я розумію, третя галузка – це є самий плачевний стан. Це є саме гірше, що тільки може бути в житті християнина. Людина, яка втратила єднання зі своїм Богом. Людина, яка втратила єднання з тим, хто заплатив за неї своїм життям. Людина, яка була привита до цієї лози Ісуса Христа, сама добровільно відкинула Його любов і єднання з Ним. Здається, на лозі вже суха. Друга галузка – це та, яка приносить плід. Можливо, сама його не бачить, сама не усвідомлює, сама його ніколи і не побачить. Але вона є на лозі, вона приносить плід, її постійно очищають, її постійно очищають, і плід є рясний. Є галузка, зелена, пишна, наповнена соком, але без плоду. І для цієї галузки є ще шанс. Він каже, через слово, яке я вам говорю. Через слово, яке я вам говорю. Я і ви. Це слово те, яке може очистити. Буйну, зелену, таку сочну-сочну галузку. Її ще можна привести в порядок. Її можна привести в порядок. Те, що приведе вас і мене, таких пишних, буйних і зелених в порядок, це є Боже Слово. Це є Боже Слово. І на відміну від дерева, на відміну від виноградини, кожного із нас є добра воля, наше бажання. Ми можемо з цим согласитися, а можемо сказати, я не хочу, я не хочу. Ісус Христос навів цей приклад. Навів приклад про виноградину, про дерево. Ісус каже, я це вам говорю, я це все вам сказав, я вам надав інформацію, щоб ви це знали. Для чого? Для того, щоб, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Він каже, це все, що я вам сказав, це не для того, щоб ви сумували. Це не для того, щоб ви засумували. Це для того, щоб ви себе перевірили, знайшли І мали радість. І мали радість. Знайшли радість в цьому, що я вам сказав. А радість буде в тому, якщо ви подумаєте, приймете рішення і попросите Отця. Я запрошую всіх нас до молитви. Давайте помолимося. Отець наш, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Ісус Христос.